Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал про маркетинг, психологію, продажі. Тут цікаво. Приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про топчик висловів, які, ну, блін, ніколи не можна говорити клієнту. Давайте розберемо. Перше. Нам можна довіряти. Це просто, знаєте, як ви нав'язуєте людині свою думку, вирішуєте за нього, що вам можна довіряти. Воно десь вже всередині, ну, нібито відштовхує. От є таке у вас? Ну, ніби ви нав'язуєте свою думку, нам можна довіряти. Не пишіть такого. Людина сама приймає рішення, коли, кому і як їй довіряти або не довіряти. І вона має на це право. Далі подумайте. Походила людина по магазину, подивилася, каже, ну, я подумаю. І продавець такий каже, подумайте. Ну, насправді це стоп-фраза, тому що на ній діалог просто обривається, його вже далі не буде. Є, як, є якась ймовірність, що людина дійсно походить колами по Т Ц і повернеться до вас. Але якщо вам є що сказати, то говоріть. Таким чином ви збільшите вірогідність того, що ви зробите продажу, а не те, що людина піде собі десь думати і заблукає, і не повернеться. Далі, ми на ринку з такого-то року. Блін, кому це цікаво? Ну справді, ну чому так люблять про це писати? Ми на ринку з такого-то року. Ну ладно, коли там, наприклад, Гермес це пише, да? Чи там, чи Луї Віттон. Але, ну, типу, ми там на ринку там, з п'ятнадцятого року, там, з десятого року, воно нафіг нікому не треба. Якщо ви хочете сказати, що ви так давно на ринку і ви такі класні і круті, то просто напишіть, чому ви такі класні і такі круті, і що ви вмієте робити, а не ми на ринку з такого-то року. Далі. Зменшування, зменшувана форма а, звернення. Мене це взагалі виморажує. Ну, справді, як споживача, це капець. Я не люблю, коли навіть, ну, дуже добре знайомі люди до мене, наприклад, там звертаються Анічка. Мене це вже тіліпать починає, ну, справді. От. А коли ще незнайома людина, яку ти перший раз чи другий раз бачиш, там, наприклад, перукар чи там, чи там майстер манікюру каже тобі там сонечко, зайчику, ну, блін, я тобі що, дитина чи тварина, якого хріна ти мене так називаєш? І насправді таких людей дуже багато, зверніть на це увагу. І не дозволяйте своїм співробітникам так спілкуватися з клієнтами.
Далі, це коли починає продажник транслювати такі речі, як «ну да, це дійсно проблема, це важко, це неможливо». Це вже відштовхує, розумієте? Будь-яка трансляція проблеми і негативу, це людину вже хочеш не хочеш, але відштовхує від вас. Тому не кажіть так, будь ласка. Далі, не знаю, не можу, не хочу. Це туди, тільки, ну, те, що було трансляція негативу, попередній наш пункт. Але тут ви ще додаєте і власну некомпетентність. То, то негатив плюс і я некомпетентний. І оце все, ну, знаєте, думаєш, нафіга ти мені це говориш? Ну, типу, щоб що? Щоб показати, що там я не купляла в тебе, чи ти мені так продаєш? Зверніть на це увагу, так не робіть. Далі. Можливо, здається, чи не здається. Оці всі такі слова, які ви використовуєте, вони кажуть про вашу невпевненість в собі або у своєму продукті. Транслюйте тільки впевненість у собі, у своєму продукті, у своїй компанії. Тому ніяких оцих можливо, неможливо не має бути, розумієте? Далі. Ви маєте це купити. Ви маєте це зробити. Вам краще оце вдягнути, а оце не вдягати. Це прям, ну, капець, як не актуально. І цього не, не варто, не можна робити і не треба робити. Тому що, ну, ви нібито, знаєте, клієнт несе вам гроші, а ви йому розказуєте, як йому треба жити. Ну, якщо ви психолог, там, коуч, лікар, окей. Але якщо не оце все, <laughs> то не варто цього робити. Отакий в мене був топчик про те, що не треба казати клієнту. Лайки, коментарі вітаються. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте!